Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Українське м'ясо». Максим Блід. Солоденькі зі Львова. Степан помічає дівчину в тонкій чорній куртці, коли до неї лишилось пара десятків метрів. Вона стоїть на узбіччі, зіщулившись від холоду та пронизливого вітру, що кидає в обличчя сніг цілими жменями. Степан, звісно, бачить її підняту з відчайдушною надією руку, але то не його проблема, допоки дружина, Оксана, не каже: «Давай підберемо її». «Що? Зупинись, кажу, давай підберемо нещасну. Машин зі Львову мало, вона може й до смерті замерзнути в хуртовині». І дружина, повернувши голову, дивиться на нього знайомим сталевим поглядом. Сперечатись немає сенсу. Степан переможено зітхає, зупиняється та здає назад, бо вже встиг проїхати одягнену не по погоді автостопницю. Чудово! Ще одна затримка. Дівчина відкриває двері, не чекаючи, поки машина остаточно зупиниться, та застрибує на заднє сидіння. «Дякую, ви просто врятували мене. Не знаю, що б я робила». Оксана просто щаслива, щебече з новою попутницею, немов з найкращою подругою. Дівчину звати Богданою. Вона з Дубриничів, їм якраз по дорозі. Їздила на підробітки, а дядько захворів та не зміг забрати. Але тут їхня позначка на навігаторі несподівано скакнула кудись в гори, не показуючи жодних доріг навколо. Все б нічого, але за хвилину перед ними з хуртовини проступає розвилка. Дорога освітлена лише фарами автівки, заметена снігом. Зрозуміти, яка головна, в який бік їхати, без карти неможливо. Тож Степан звертається до автостопниці. Е, навігатор не працює, можеш підказати, в який бік їхати? Богдана впевнено вказує наліво, додавши: «Тут у горах інтернету майже й нема. Не хвилюйтеся, я знаю, куди їхати».
Та ще за півгодини Степан починає в цьому сильно сумніватись. Мобільний зв'язок так і не з'явився. Дорога стає все вужчою, дерева зімкнули над ними крони, тягнучи до машини крижані бурульки. І за весь час після розвилки він не бачить обабіч жодного джерела світла. Так, видимість через завірюху обмежена, але дорога проходить, має проходити через чимало сіл та селищ, хоча б одне вже проїхали б. Тож вони прямують в хибному напрямі. Богдано, ти впевнена, що ми їдемо правильно? Та безтурботно кидає у відповідь. Мабуть, так, але давайте на наступнім пагорбі вийдемо, я подивлюсь. Тож за кілька хвилин, лишивши Оксану в машині, разом із їх попутницею вони підставляють себе ударам крижаного вітру. Автостопниця впевнено крокує на узбіччя. Степан, зіщулившись у легкому светрі, не знає, як можна щось розгледіти в такій віхолі. Він власної машини, яка в кількох кроках, видно лише світло фар. Але коли Богдана захоплено вигукує, показуючи кудись вліво, він автоматично починає вдивлятись туди і пропускає момент, коли в її руці з'являється ніж. Його правицю обпікає біль. Степан смикається, переводить погляд на руку і не може повірити очам, бо бачить, як його відрубані пальці падають у сніг. З трьох обрубків в ритмі його пульсу виплескується кров. Але перш ніж він встигає усвідомити побачене, хоч якось зреагувати, Богдана встромлює ножа, великого мисливського ножа, прямо йому в живіт. Він бачить це, одночасно відчуваючи холодне лезо всередині себе. Кричить, та вигук уносить порив хурделиці, рефлекторно подається назад, намагаючись звільнитись, але в результаті ніж лише повертається в рані, ковзнувши по ребру та викликавши новий лютий сплеск болю. Степан не вірить, що це відбувається, просто не може повірити. Намагається відштовхнути Богдану. Не виходить, та вже поряд. Притискається до нього всім тілом в кривавій пародії на ніжні обійми. Та різко веде ніж впоперек його черева, розсікаючи, розтинаючи його заживо.
Агонія просто нестерпна. В легенях немає повітря, щоб кричати. Степан послизається, падає. Його нутрощі, його кишки випадають з широкого розрізу назовні, прямо в сніг. І здається, тепер він відчуває стужу за ними. Принаймні при падінні лезо нарешті вийшло з рани. Але перш ніж він встигає щось зробити, Богдана нахиляється та хапає його за стрічку нутрощів, тягне вгору. Біль такий, що Степан на рефлексах хапається за розріз в животі, намагаючись затулити його, зупинити це. Але кишки провсковзують в його руках, а дівчина обмотує його шию власними тельбухами, плюхається в сніг за спиною Степана, обплітаючи його ногами, та починає душити. Він відчайдушно намагається вирватись, намагається відтягнути петлю з власних нутрощів навколо горлянки. Не виходить. Права рука без пальців майже не слухається, в очах темнішає. А Богдана інтимно шепече йому прямо у вухо. «Засипай, солоденький зі Львова, засинай!» І Степан занурюється в темряву. «Будь ласка, поможіть!» Оксана шоковано бачить, що Богдана, яка різко відкрила двері та благально тягне руки до неї, вся в крові. Руки, одяг, навіть на обличчі темні плями. І хоча жодної інформації ще немає, вона вже знає, відчуває. Її Степик в біді. А попутниця, благально нахилившись до неї, підтверджує цю думку. «Швидше, він послизнувся й упав. Там стільки крові!» Оксана прожогом вистрибує з машини, мало не відштовхнувши дівчину. Де він? Де Степан? Вони пішли туди, треба... Та вона встигає зробити лише крок. Її потилицю, рот, голову розриває болем. І одразу з'являється почуття, ніби щось не так. Реальність сприймається уривками. Вона відкриває рота, всередині щось неправильно, дихати не виходить. Засовує пальці між губ та відчуває сталеве лезо. Воно проходить через м'яке піднебіння, розсікши язичок та порізавши язик, уходячи кудись вглиб її черепа. Дістає руку з рота, пальці в крові. Але звідки воно тут взялося?
Оксана обмацує голову та знаходить пальцями правиці рукоять, що стирчить з її потилиці. Намагається витягнути її, смикає вниз. Це породжує спалах дивних відчуттів. Неначе лівій половині її тіла чомусь різко стало дуже тепло. Вона повертається до... як там її звуть, ту дівчину? Але ноги більше не тримають. Оксана падає в сніг. І останнє, що вона бачить перед тим, як померти, лице її попутниці, що прикладає палець до губ. Тсс, час спати. Ярина, здобичі вона завжди представляється Богданою, задоволена. У солоденьких зі Львова була з собою чимала сума готівкою, та й машина їх не з дешевих. Тим паче, завдячуючи погоді, вдалося вбити обох назовні. Не доведеться відмивати кров з салону. Лишилося кинути тіла в яр, а вовки зроблять решту. Розберуться з холодним м'ясом. Зниклі в Карпатах, хто їх рахує? Прибравши мерців та вмившись снігом так, щоб аж щоки пашіли, Ярина знімає куртку. Та синтетична, кров легко випрається. Вона не раз перевіряла. Та коли вона вже збиралась сісти до машини, потужний удар підкидає її в повітря. Врізавшись всім тілом в лобове скло, Ярина безсильно звивається від болю. Від зіткнення все повітря вийшло з легенів. Її вдарили в спину. Але хто? Розвернувшись, вона незграбно скочується вбік, падає в сніг, піднімається, озираючись, вірний ніж вже в руці, але навколо лише заметіль. Нікого. Як це? Вертячи головою, Ярина робить два кроки, повертаючись до місця удару, і бачить сліди в снігу. Нелюдські сліди. В істоти, що їх залишила, чотири пальці, а розміром її ступня сягає десь півметра. Всередині Ярини все стискається. Вона, звісно, чула історії, але ніколи не вірила в них. До цього моменту. Не припиняючи оглядатись, задкує до дверей автівки, але дійти не встигає, бо бачить очі. Блакитні. Вони сяють вгорі, на висоті у півтора людських зрости. І наближаються, так швидко наближаються.
Ярина робить швидкий випад назустріч чугайстру. Марно. Її рука з моторошним хрускотом ламається, ніж летить геть. Вона відчуває, як крижані пальці змикаються на горлі та різким рухом здіймають її догори. Намагається кричати, та марно, чудовисько тримає міцно. І тут воно нахиляється ближче до Ярини і видихає. Їй було зимно й раніше, але до цього моменту вона не знала справжнього холоду. Обличчя неначе обпікає окропом. Очі бачить ніби через напівпрозору плівку. Вона намагається відштовхнути створіння ще цілою рукою та бачить, як пальці, потрапивши в струмінь його морозного дихання, миттєво білішають. А потім, тільки торкнувшись його грудей, розбиваються на друзки, неначе скляні. Вона не могла навіть уявити такого болю. Чудовисько перехоплює її за плече, даючи шлях повітрю, та коли вона відчайдушно намагається наповнити легені, чугайстер видихає знову, прямо в її широко розкритий рот. Ярина все ще встигає відчути, як крига наповнює її зсередини, і більше вона не відчуває нічого. Максим Блід. Солоденькі зі Львова.